Вітаю на Роу Круто Пранки, ваше місце номер один для пранків у цьому швидкоплинному світі. Поїхали! Я хочу нести усмішки в серця і радість на обличчя. Я тут сьогодні пранкую своїх підлеглих, які водночас є моїми найкращими друзями. Погнали! Так, доволі добре.
Якого хріна?
Зароупранковано! Ха-ха, буя! Спіймався, хлопче, спробуй тепер попрацюй, ха-ха-ха. Зароупранковано. Що? Те-те-те-тебе щойно зароупранкували! Ха-ха, зароупранкували! Роупранк.
О, це буде весело. Якого?
Зароупранковано! Ха-ха-ха!
Роуене, ти поклав скло мені в їжу?
Ти би бачив своє обличчя! Уяви, якби ти насправді з'їв це! Ха-ха-ха! Зароупранковано!
Роуене, та що з тобою не так?
Зароупранковано!
Запранковано.
Мене щойно зароупранкували, чоловіче! Круто! Гей, народе, ось і кінець епізоду Роу Круто Пранків. Ваше місце для пранків номер один у цьому швидкоплинному світі. Погнали! Я тут зі своїм кращим другом Аланом, ми щойно завершили епізод, і якщо ви хочете глянути більше відео, тут є зліва і знизу.
Роуене, я хочу додому.
Ні. Стій тут, найкращий друже.
А, ага.